Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні я коротенько відповідаю на декілька ваших запитань. Обов'язково підписуйтесь, залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання, будемо розбирати їх потихеньку, поступово. І давайте з вами розберемо питання стосовно наступу на Миколаїв. Знову мені надходять ці питання. Давайте ми подивимося до Нового року ситуацію і трошки пізніше ми будемо переглядати наступний рік. Так, наступ на Миколаїв, так, до Нового року, до нового 25-го року. Так, чи буде наступ здійснений на Миколаїв? Вороги мають плани, вони їх будують. Дійсно, там плани є. Але зараз вони накопичують ресурсність, так, ресурси. Давайте подивимося, чи підуть вони на Миколаїв, чи підуть вони. Тут не підуть вони на Миколаїв, по-перше, що у них, як наче, не вистачає ресурсів, і ці ресурси можуть бути не зовсім пов'язані з фінансами, можливо, там не вистачає якоїсь живої сили, можливо, ще якісь нюанси, але не все так просто. До Нового року я не бачу зрушень, дуже багато ілюзій, дуже багато вкидів. Ситуація довгограюча, вона буде розтягнена в часі. Тобто до Нового року я не бачу просування на Миколаїв. Ідуть активні енергії, так, які говорять про неспокій, про те, що може бути гучно, так, Миколаїв, але ніякого просування до Нового року стосовно наступу я не бачу. Наступне питання, чи звільнять Селідово? Давайте подивимося, так, чи буде звільнення, так, чи звільнять загалом Селідово? Чи звільнять Селідово, чи буде це звільнення? Так, ну, по-перше, розмови про звільнення вестись будуть, будуть говорити, ще буде дуже неспокійно. Така, знаєте, йде активна протидія, так? Але шанси є. Шанси є. Розмовляти можуть не один раз, можуть дуже багато вести якихось розмов з приводу того, але шанси на звільнення досить великі. Так, давайте подивимося Кропивницький, так, на листопад місяць. Кропивницький на листопад місяць. Що чекає Кропивницький на листопад місяць? Кропивницький. Кропивницький мені йде активне відпрацювання захисту.
Активне відпрацювання захисту десь над місцями масового скупчення. Це можуть бути торгові центри, це може бути відпочинок якийсь, так, розважальні центри, і може бути часткова втрата ресурсу забезпечення. Також у листопаді місяці Кропивницький може мати дуже багато маніпулювання по активності, так, і можуть бути форс-мажорні ситуації з наслідками. От, ці ситуації можуть бути пов'язані з лікувальними закладами, тому необхідно бути досить уважними. Ситуація може бути зовсім неочікуваною. Кропивницький дуже активно буде відпрацьовувати захист, от, але морально та емоційно, так, фізично дуже складно, дуже тривожно, тобто ці речі будуть підійматися через циклічні події. Тобто в цьому місяці, вірніше, так, дуже активно будуть розвиватися події, і вони такі помірні, тобто руху, переміщення, тривог дуже багато. І це буде впливати на самопочуття і спокій людей.